Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що, прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина єдиноріг. Який же чудовий м'який райдужний килим. Важливо обклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану це райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик – гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе – зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Те, що треба. Ой, а це що за морок такий? Машина Венздей у новому стилі? Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут по дрібниці, для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагі-вагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт, інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого хагі-вагі. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами.
Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він кумедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венздей, в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це Боб, і він трохи схуднув. Ой, у нас Хеллоуін. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую. Венздей, ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Еніт, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Наберіться терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де Річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, у пекло провалився? Його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Цікаво, за чим же вони стоять? Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венздей. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущові троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Фу. Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка Венздей! Ну, показуй. Зачекай, спочатку заплющи очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, Еніт, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венздей, тому цілком очікувано. Енід, тримайся, буде страшно. Сподіваюся, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються.
Ой, що тут? Щось м'яке? Як цікаво! Венздей, сюрпризи я дуже-дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки їй тут взятись? Так, Венздей? Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте. Тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це Венздей зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ, це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. Як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, Венздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей.
Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хуба-бубу, особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш?
Awesome! Come on!
Жуйка твоя, сміття я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую.
Awesome!
А ви знали, що з бульбашкою можна грати? Але для цього потрібно бути справжнім майстером. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі, круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій.
Oh no! Ти що накоїв? Жахливо! Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеїш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла, твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше Міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець, ти влучила. Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі.
Oh no!
Ну ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих 10. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай.
Okay.
Ура! Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятка на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Рівно 100 зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде 100 разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга.
Okay.
Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схожий на маніяка. Бути маніяком – це не смачно, а ось їсти гранат – це просто неймовірно.
Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж, тримай.
Awesome!
Просто їсти гранати – це нудно. А ось робити з них апетитний сік – це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика махіна. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло? Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема, його можна легко і просто позбутися. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Дивись, скільки коли у Міли. Так-так, дивіться, у мене ціла вежа з банок коли. Але першою все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я таки хлопчик. А я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто. Навіщо? Зараз все впаде? Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, Міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме, це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися.
Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь, хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе.
Давайте почнемо з простого. Приготуйте мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Якраз хотів навчитися готувати. Поки всі чистять картоплю, я краще приготую олію. Його, до речі, багато не буває. Ну що, олія майже закипіла, а це означає, що саме час висипати туди готові скибочки картоплі фрі. Ні, стояти! Ай, воно бризкається. Гаряче, допоможіть. Ти що робиш? Через тебе нас мало не обстріляло киплячою олією. Олію потрібно лити з усією обережністю, тоді картопля підсмажиться рівномірно. Нічого складного.
Okay.
Картопля фрі готова, залишилося лише трохи додати соусу. Фрі, на мою думку, це звичайна смажена картопля. Ось я приготую справжню картоплю фрі. І це ще не все. Зараз я із звичайної картоплі зроблю справжній делікатес. Мені знадобиться бекон, соус і, звичайно, запашний розмарин. Який аромат! Точно, у мене ще не все втрачено. Чому б не скористатися мармеладною картоплею? Кажуть, що якщо мачати його в полуничний сироп, то буде ще смачніше.
Okay.
Ось це так. Почну куштувати з картоплі посередині. Бабуся, це дуже смачно. Ой, фу, я ненавиджу розмарин. Вибачте, пані кухаре, але мені не сподобалося. А ось ідею з мармеладною картоплею я оцінила. Тепер я не знаю, кого вибрати переможцем. Хай буде бабуся. Ура! На цей раз завдання складніше. Ви повинні приготувати суші.
Come on!
Буде зроблено. За найкращим рецептом. Сусі, шусі. Так, у селі уявлення не мають про те, що таке суші. Та я зараз такі суші забахаю, що вам і не снилося. Звичайні суші – це нудно. Інша річ – суші з різних цукерок. А начинкою будуть смачні збиті вершки, мармеладні очі та ведмедики Харібо.
Краса! І, звісно, не можна забути про шоколадний сироп. Цікаво виглядає. У мене теж зовсім скоро будуть готові суші. Головне акуратно повторювати за шеф-кухарем. Але поки що нічого складного. Нічого складного. Ось і подивимося, які огидні суші у вас вийдуть. Соус додавати і я вмію. На це взагалі особливого розуму не треба. Як воно називається? Авокадо? Найголовніше все рівно скрутити. У вас, бабусю, точно це не вийде. Ну ось, ідеальні суші готові. Який жах! Я не думала, що ці ваші суші такі потворні. Саме час обернути суші в лосося. Головне, не пожаліти риби, нарізати її товстими шматочками. І не можна забувати про соєвий соус. Риба, кажете?
Okay.
Буде зроблено. Готово. Сподіваюся, вийшло смачно. Нічого собі. У кухара, звичайно, суші виглядають більш привабливо. Але я вигадала оригінальний вихід з ситуації. Чому просто не приготувати суші з огірка? І смачно, і корисно.
Oh, really?
І бридко. Все ще чому. Огірок – ідеальна заготовка для суші. У нього потрібно тільки більше рису заштовхати. Зовсім не апетитно. Стривай, це ще не все. Ну ось, дивіться, яка краса. Це ще що таке? Ніколи не бачила суші з огірка та рису. Ні, цю гидоту я навіть пробувати не буду. А ось солодкі суші я спробую з задоволенням. Ого, смачно, але зовсім не ситно. Залишився останній кандидат. Ось вони, справжні суші. І на вигляд, і на смак. Пані кухаре, ви перемогли. Дякую, але це було очевидно. Сподіваюся, вафлю може приготувати кожен із вас. Я чув, що починати треба з тіста. Думаю, з ним у мене проблем не буде. Додамо цукру для солодощі. Трішки перемішаємо. Клас! А тепер додам муку.
Ой-ой-ой, здається, щось у ніс потрапило. Ось тобі й вафля. Нічого страшного, продовжуємо.
Oh, no!
Ого, я висипав цілу пачку. Ну, певно, так і треба. Залишилося тільки добре розмішати. Тепер моє готове тісто можна заливати у вафельницю.
Let's go!
Це будуть найсмачніші вафлі в житті моєї сестрички. Отак. Тісто вийшло дуже смачним, а головне без яєчної шкарлупи. Сподіваюся, з нього вийде гідна вафелька. Всі додали цукор, але я знаю, що цукор шкідливий. Тож замість нього я додам кабачок. Навіть не так. Я зроблю вафлі з кабачка. Знадобиться натерти його на дрібній терці. Готово. А тепер додаємо яйця. І, звичайно, борошно. Добре все перемішуємо і додаємо зелені для смаку. Звучить гидко. Зате таке тісто набагато корисніше за ваше. Ось тепер його можна і у вафельницю залити. Ось так. І не забуваємо засікти час, щоб вафелька не підгоріла. Так, час засікти – це правильна думка. Ой, а я то час не засік, і моя вафелька згоріла. Гаряче як. Але нічого, її не дуже приємний вигляд я приховаю за допомогою збитих вершків, ягід та шоколадного сиропу. Полуничка і лохина. Як гарно вийшло! А я свої вафлі за традицією полью кленовим сиропом. Шматок вершкового масла теж не буде зайвим.
Oh, really?
Яка смакота! А я свої так корисні вафлі прикрашу корисними травами. Не терпиться спробувати. Почну з цієї. Ой, ця вафля якась пересмажена. Я таке їсти не буду. А це що? Фу, ці вафлі зі смаком трави та кабачка. Ненавиджу. А ось це явно щось смачне. О, так, саме те, чого я хотіла. Бабуся, ти перемогла. Ура! Недаром я так старалася.
На сам кінець я хочу випити кухоль смачної кави. Окей, буде зроблено. Розплюнути. Мені на думку спала просто геніальна ідея. Гаряча кава – це нудно. Сьогодні у моді холодна кава, тобто фрапучино. Потрібно закинути якнайбільше льоду у великий кухоль. Потім додати смачного шоколадного сиропу. І, звичайно ж, не можна забувати про саму каву. Воно у мене, між іншим, із Старбакса. А ще коктейль із шоколадки Твікс явно не буде зайвим. Його я трохи взіб'ю і використаю замість молока. А я, мабуть, приготую більш класичний варіант кави. Розчинну. Я знаю, що моя онука таке любить. Ну от, гадаю, достатньо. Додаю взбитий коктейль, а зверху прикрашаємо збитими вершками. Залишилися останні штрихи. Печиво Орео і паличка Твіксу. Ну і, звісно, трубочка. Ох, дилетанти. Ну що, прийшла моя черга готувати справжню каву. За допомогою вагів я відмірюю потрібну кількість зерен. Те, що потрібно. Тепер за допомогою ручної кавомолки я подрібню їх до необхідної консистенції. Дивіться та навчайтеся. І тільки тепер я залью каву окропом. Що, кава і справді так готується? Прекрасно. Тепер я налью каву в чашку. А молоко для кави я теж збиватиму вручну. Про правила подачі теж не слід забувати. Дивіться, яка краса. Почну з кави посередині. Бабуся, я цю каву завжди впізнаю. І час зізнатися, що мені він зовсім не подобається.
Okay.
Ось ця кава виглядає приємно. Смачно, але трішки гіркувато.
No.
Залишився останній кандидат на перемогу. О, ось це реально круто. Братику, у цьому раунді перемагаєш ти. Так, нарешті.